Біфрен – спокій за ясної голови.
Єдині новини з новинної студії. двісті двадцять четвертий день Великої війни Росії проти України. Про все найважливіше на цю мить від команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я вітаю вас. Вранці ворог завдав ракетного удару по Запоріжжю та околицях міста. Як повідомляє міська рада, зруйновані інфраструктурні об'єкти, які саме, поки інформації немає. За попередніми даними, є постраждалі. На місцях ударів працюють відповідні служби. Цієї ночі росіяни двічі атакували Білу церкву на Київщині дронами «Камікадзе». Через це виникли пожежі на об'єктах інфраструктури. Є один постраждалий, сповістили в Київській ОВА. Вперше вдарили по місту близько другої ночі, вдруге о четвертій. Тамтешні жителі повідомляють, що чули характерний звук іранських дронів «Камікадзе». Загалом пролунали шість вибухів. На місці працюють екстрені служби. Інформація про руйнування і постраждалих ще з'ясовується. Відомо, що дрони «Шахіди», чи то, як їх називають росіяни, «Герані», прилетіли з південного напрямку. Про це повідомив речник командування повітряних сил Юрій Ігнат.
Близько дванадцяти дронів вночі сьогодні атакували з півдня країни. Шість із них було збито, три зенітними ракетними військами на півдні, а також три збито авіацією повітряних сил. Зрозуміло, потрібно його збивати саме силами протиповітряної оборони і сухопутних військ, і тих сил оборони, які візуальний контакт можуть встановити цим засобом і <clears throat> збивати його і зенітними гарматами та іншими засобами.
Троє людей поранені на Харківщині внаслідок ворожих обстрілів минулої доби. У Чугуївському районі до лікарні госпіталізовано сімдесятип'ятирічну жінку та сорокаоднорічного чоловіка. В Куп'янському районі п'ятдесятидев'ятирічну жінку. Російські окупанти не припиняють гатити по населених пунктах області, що розташовані недалеко від державного кордону з ер еф та лінією зіткнення. Зокрема, ворог обстріляв Гранів, Огірцеве, Гатище, Вовчанськ та Білий Колодязь. Піротехніки продовжують розмінування в області. За добу підрозділи Де Ес Ен Ес знешкодили чотириста вісім вибухонебезпечних пристроїв. Двоє людей поранені внаслідок нічних обстрілів в Бахмуті та Іванківському на Донеччині, інформують у тамтешній ОВА. Пошкоджено два будинки. Уночі та вранці російська армія вела вогонь на Донецькому та Горлівському напрямках. В Авдіївці окупанти спочатку атакували старе місто, а потім завдали масованого артудару по центру. Обстріляли загарбники і Карлівське водосховище. За попередньою інформацією, минулося без жертв. У Часовому Ярі авіаударом пошкоджено будинок. Інформації про постраждалих наразі немає.
Неспокійно також в Одрадівці та на станції Майорськ. Минулої доби на Донеччині російська армія вбила мирного мешканця. Це сталося під час обстрілу на тій таки станції Майорськ. Крім того, від російських атак в області за учора шестеро цивільних отримали поранення, а під час ексгумації у деокупованому Святогірську виявлено тіла чотирьох вбитих мирних жителів. Місто Святогірськ українська армія звільнила три тижні тому. Воно було під окупацією від початку червня. Доки росіяни укотре брешуть про свій так званий від'ємний наступ, Збройні сили України звільнили уже більше як півтори тисячі населених пунктів, повідомляють в Офісі президента. Наш синьо-жовтий прапор знову замайорів у десятках сіл та містечок на Херсонщині, Харківщині, Донеччині та Луганщині. Як зустрічають українських захисників? Дивіться.
Давидів Брід,
Урочисто вішаємо жовто-блакитний стяг.
Мала Олександрівка,
Слава Україні! Героям слава!
Велика Олександрівка.
Давай, цепляй прапора!
Все це Херсонщина. Українська армія просувається вперед і жене російських окупантів.
Крок за кроком Херсонська область, наші землі вільні від окупантів, від біологічного сміття з Російської Федерації.
У звільнених селах обійми і сльози радості. Люди дарують квіти зі своїх садків і дякують українським воїнам. Це вже Харківщина, Богуславка. Її звільнили напередодні. Тим часом Генштаб країни-агресорки вчергове бреше, що все йде за планом. Російська пропаганда генерує нові перли.
Прием. Когда мы отступаем, это значит, мы вперед идем.
Правда, посібники росіян з терористичної Л Н Р називають це інакше.
Нас тупо слили.
Тікаючи, росіяни кидають техніку, а в містечках і селах лишають по собі розруху і катівні. Це Піски Радківські на Харківщині.
В таких условиях содержали. В таких условиях содержались ребята. Тут их мучили.
Тут мучили місцевих мешканців, закопували в землю заживо і застосовували до них протигаз із тліючою ганчіркою, повідомили в поліції. У катівні знайшли коробку із вирваними зубними коронками, дроти з мотузками та фалоімітатор. Загалом поліція вже зафіксувала на звільнених територіях Харківщини понад дев'ятсот військових злочинів. Більшість – це порушення законів і звичаїв війни.
Все буде добре.
Російські триколори, що понамальовували всюди окупанти, українці хутко зафарбовують у рідний синьо-жовтий. З ворожими прапорами українські воїни вчиняють так, як давно мріяли ті, хто пережив російську окупацію.
Хоч на щось годиться. Буде з кожним орком, хто прийде на нашу землю.
Розгортаючи український прапор у ще одному деокупованому селі, українські бійці розказують, якою ціною далося це звільнення.
Пацани, слава Україні!
У боях за Новопетрівку на Херсонщині загинуло два їхніх побратими.
Слава Україні! Два хоробрих наших воїна, вони хотіли цей прапор повісити вдвох.
За даними Офісу президента, Збройні сили України вже звільнили понад півтори тисячі населених пунктів.
Наші воїни не зупиняються, і це лише питання часу, коли виженемо окупанта з усієї нашої землі.
Поліна Спасенко, програма «Вікна», С Т Б, Марафон, Єдині новини.
Отримав повістку, а через п'ять днів здався у полон. Мобілізований для війни в Україні росіянин воювати не схотів. Про це повідомляє координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. двадцятишестирічний Михайло Куликов із Орська, перш ніж його відправили воювати в Україну, звернувся на гарячу лінію українського проекту «Хочу жити». Мобілізований отримав інструкції, як правильно та безпечно здатися у полон. У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими сподіваються, що такому прикладу слідуватимуть тисячі росіян.
двадцать первого сентября этого текущего года получил повестку. Медкомиссия, отправка в часть двадцать пятого числа я уже был в Украине. Перед тем, как отправиться на медкомиссию, гуглил, как можно сдаться в плен, чтобы не оказаться убитым. Нашел в Телеграме канал «Хочу жить». Мне объяснили, что, как нужно сделать, куда выйти, что сказать, чтобы меня не убили.
Пентагон не підтвердив повідомлення про те, що Росія може перевозити тактичну ядерну зброю залізницею. За словами заступниці помічника міністра оборони з питань України і Росії Лори Купер, американські військові поки не бачать жодних ознак, аби змінювати розміщення власних ядерних сил. Не фіксують змін у ядерній позиції Росії і у НАТО. Але в Альянсі пильно стежать за усіма її діями. Нагадаю, у ЗМІ з'являлася інформація, що президент Росії, ймовірно, планує випробовування ядерної зброї поблизу українського кордону. Для цього спрямував у напрямку лінії фронту так званий ядерний потяг. Писали і про ймовірне випробування Росією суперторпеди «Посейдон», оснащеної ядерним зарядом. Україна повинна і може здобути перемогу у війні проти загарбницької Росії. Але демократичний світ має об'єднати зусилля і ще більше допомагати зброєю. Це чи не найпопулярніша теза на щорічному міжнародному безпековому форумі. Він напередодні стартував у Варшаві. До столиці Польщі з'їхалися лідери багатьох країн, очільники оборонних відомств, провідні дипломати. Українську делегацію очолила перша леді Олена Зеленська. Вона ж від імені України отримала польську премію «Лицаря Свободи», яку присудили героїчному українському народові.
Ще кілька місяців тому західні лідери певнили, Україна не може програти. Тепер їхня риторика змінилась. Україна повинна і може перемогти. Про це вже цілком серйозно говорять на безпековому форумі у Варшаві. У європейських лідерів вже немає ілюзій щодо Росії, каже очільник польського уряду Матеуш Моравецький.
Much more deeply for it not to be um, uh, a threat to, for its neighbors. This is for me not a, a Putin's war, as some would, would like it to be in the West in particular.
Я не вважаю, що це війна Путіна, як цього хотілося би комусь на Заході. Це війна Росії, її ідеології та загального багажу її історії.
It is a war of Russia and its ideology and its total uh, baggage of history.
Ми це знали і раніше, але зараз переконались ще більшою мірою.
Uh, and we, we, have, we, we knew it always, but we know it more than ever today that
Росія, аби не бути загрозою для своїх сусідів у майбутньому, повинна докорінно змінитись.
І ці зміни можливі тільки за одного сценарію, коли Україна переможе, тобто звільнить від окупантів усі свої території. Для цього потрібна підтримка Заходу і грошима, і зброєю. Бо Україна нині воює не лише за свою свободу, але й за свободу усього демократичного світу.
No country can fully address the entire spectrum of threats and challenges alone.
Жодна країна не в змозі протистояти всьому спектру загроз і викликів самотужки. Саме тому вся євроатлантична спільнота мусить виступити проти спроб Росії зруйнувати світовий порядок.
Therefore, the entire Euro-Atlantic community must take a proactive stance to counter Russia's efforts to undermine the rules-based international order and to threaten.
Ми повинні пам'ятати, що Україна платить найвищу ціну, виборює свою і нашу свободу.
Президент Путін, на мою думку, найбільше об'єднав НАТО. Він дійсно переконав нас, що є хтось, хто не тільки дуже хоче кинути нам виклик. Ми переконались, що він ще й хоче вчинити насильство.
Британія буде пліч-опліч з Україною стільки, скільки це буде потрібно, каже голова оборонного відомства країни Бен Волес. Він закликає Європу переосмислити свої підходи до оборонної сфери і збільшити видатки на армії, аби не допустити ще однієї війни на континенті. Путін прагне розділити і залякати Європу. Про це каже очільниця німецького міністерства закордонних справ Анналена Бербок.
Ми маємо триматися разом і не допустити розколу зовні. Росія саме зараз використовує свій черговий інструмент гібридної війни – розділення Європи. Тому дуже важливо надіслати чіткий сигнал, що Путіну цього зробити не вдасться. Ми підтримуватимемо Україну, доки ми їм потрібні, і робитимемо це разом з нашими міжнародними партнерами.
Олену Зеленську на форумі зустрічають стоячи. Перша леді України наголошує, війна, яку розв'язала Росія, це війна проти усього демократичного світу. Її фронт тримають українці, вони потребують допомоги.
Ваша підтримка Україні сьогодні – це допомога не тільки нам, це серйозна інвестиція у безпеку і стабільність регіону, Європи. Не можна, щоб Росія створила прецедент, щоб агресія стала мовою вирішення питань у світі. Не можна, щоб ракети, які цілять у житлові будинки, стали зайнятно загальноприйнятним аргументом вирішення суперечок. Не можна, щоб ядерний шантаж став нашим повсякденним життям.
Ксенія Павлишин, Орест Дрималовський. Програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.
А завтра в Індонезії стартує саміт голів парламентів країн Великої Двадцятки. Україна вперше запрошена на таке представницьке зібрання. Нашу країну представляє віце-спікерка Олена Кондратюк. Вона очолює делегацію Верховної Ради. В ефірі національного марафону «Єдині новини» вона повідомила, що участь у цьому саміті – це для України спосіб донести інформацію про наслідки російської агресії на найвищому міжнародному рівні. Кондратюк переконана, світ має об'єднатися і надати усю необхідну підтримку Україні. Віце-спікерка планує звернутися до своїх колег з інших парламентів із закликом не визнавати фейкові референдуми, проведені під дулами автоматів російських військових на тимчасово окупованих територіях України.
Історія зараз розсудить всіх, тому що ні Китай, ні Індія, ні Індонезія, навіть ви сьогодні чули, навіть така країна, як Іран, вони не схвалюють анексію Росією наших територій, вони виступають проти псевдореферендумів. Для нас важливо зафіксувати цю точку зору, для нас важливо розпочати з ними подальший діалог, для нас важливо переконувати на кожному можливому майданчику про українське питання. Я ще раз хочу наголосити, що питання світової безпеки зараз фактично залежить від України.
Сполучені Штати Америки передають Україні новий пакет військової допомоги на суму у шістсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Про це під час телефонної розмови з президентом України Володимиром Зеленським повідомив американський президент Джо Байден. До Києва глава Білого дому телефонував разом із віце-президенткою Камалою Харріс. Байден наголосив, Вашингтон ніколи не визнає анексію Росією українських територій та пообіцяв і далі допомагати Україні. Як зазначило Міноборони США, у новий пакет допомоги увійдуть ще чотири реактивні системи залпового вогню «Гаймарс» та ракети до них, гаубиці та снаряди до них, двісті броньованих машин, різноманітні боєприпаси та обладнання.
This package will provide the Ukrainian Armed Forces with additional capabilities and munitions that it needs to maintain momentum in the east and in the south, including additional artillery and precision fires.
Цей пакет забезпечить Збройні сили України додатковими можливостями та боєприпасами, які їм необхідні на даний момент на сході та півдні, включно з артилерією та високоточними засобами ураження. Україна продемонструвала здібності використовувати ці можливості, щоб погіршити російське матеріально-технічне забезпечення і створити можливості для маневру та просування.
Ukraine has demonstrated the ability to use these capabilities to degrade Russian logistics and command and control, creating opportunities for Ukraine to maneuver and to advance.
Посли Є С погодили новий, уже восьмий пакет санкцій проти Росії. Він передбачає обмеження граничної закупівельної ціни на російську нафту, вдарять нові обмеження і по російській сталеварній промисловості. Крім цього, у пакеті пропишуть персональні санкції. Як повідомляють західні ЗМІ, підсумкову версію документа у Брюсселі ухвалять сьогодні упродовж дня.